Армія Ізраїлю повернула контроль над усією територією країни, яку раніше захопили ХАМАС, і оголосили про перехід до фази повного знищення палестинських бойовиків. Ізраїль вже розпочав повну блокаду сектора Гази. Зупиняють поставки палива, електроенергії і навіть продовольства. Нагадаємо, вранці сьомого жовтня бойовики ХАМАСу напали на територію Ізраїлю. За двадцять хвилин випустили з сектора Гази більше двох тисяч ракет, що стало однією з наймасованіших атак. Крім того, ХАМАС з особливою жорстокістю взяли в заручники сотні мирних мешканців. За даними місцевих міністерств охорони здоров'я, палестинські бойовики вбили більше семисот людей. Відтак Ізраїль вперше за останні п'ятдесят років оголосив війну та відповів шквалом бомбардувань по сектору Гази. Через агресію зі сторони ХАМАСу Єврокомісія повідомила про призупинення фінансування розвитку Палестини. Мова йде про майже сімсот мільйонів євро.
Дитячі пустощі з вогнем обернулися трагедією для мешканців цього будинку. Загинуло двоє братів – трирічний Ігор та Валерій, якому було лишень півроку. Поки мама поралась на городі, в квартирі на другому поверсі цього будинку без нагляду залишилися шестеро маленьких дітей. Одна взялася за сірники.
Побачив, що дим почав з цього, цього вікна. Я пробіг сюди, визвав сто один, подзвонив.
Саме Андрій першим зреагував на пожежу сусідів. Коли почув крики дітей, кинувся на допомогу ще до приїзду рятувальників.
Прибіг з драбиною, поставив сюди до балкона. Тут двоє дітей було старших на балконі, вони самі вибігли, я їх по одному зняв з драбини. А потім вже зайшов в кімнату, там ще був двохрічний, кажуть, він сидів на підлозі, ну, мабуть, ходити ще не може чи що. То я з кімнати ще того виніс і спустив по драбині. Але далі, ну, тут мати вже бігала, казала, що саме менше тут в кімнаті, ну там вже так палало, що я вже не міг туди зайти.
Трикімнатна квартира згоріла вщент. У дитячій кімнаті, яка стала епіцентром трагедії, і досі їдкий дим.
Тут стояла кроватка, ось тут, ось тут, і там стояла для цієї маленької дитини, ну таке ліжечко дитяче.
Тут спали Ігор та Валерій, коли зайнялася кімната.
Діти бавилися сірниками, виникло загоряння. В цій кімнаті, як відомо, це була дитяча кімната.
Він мав таку привичку, як лягти спати, накривається з головою, зовсім з головою накривався і все, так що його навіть і не видно. Я так думаю, якби він, бо він ходив, він все, він постійно був з цими дітками. Якби він не спав, бо кажуть, що він заспав, він би був би вийшов з цими, а так він спав.
І той менший хлопчик.
Нашу знімальну групу по згарищу проводить спеціалістка у справах дітей, яка займалася родиною і неодноразово була в них вдома.
Вони не були доглянуті так, як це потрібно доглядати за дітьми. Вона їх, ну, приїжджали ми, були у нас до неї претензії. Продукти харчування. Хай є, але не такі, як це потрібно би дітям. Ну, щоб було повноцінне харчування. Ну, приміщенні, там чи грязно, ну, чи, що це, ну, не, не постірано. Вона їх, а останнім часом, перезапобігає, тут взагалі пропала вода. І це треба дуже далеко носити воду. Вона їх не купала так, як, ну, ну, ну не доглядала.
Четверо дітей, які змогли врятуватися з вогняної пастки, зараз перебувають під наглядом лікарів. Їхня матір також поряд.
Вони поступили схвильовані з скаргами на кашель, незначну задишку. Зараз діти знаходяться у педіатричному відділенні, у задовільному стані, вони перебувають під наглядом. Мама знаходиться у шоковому стані.
Багатодітній мамі тридцять вісім. До села Верхівка Юлія переїхала кілька років тому. Має двох дорослих синів, ще шість неповнолітніх дітей виховувала сама.
Вони в нас весь час були під супроводом. Ми до них приїжджали, ми допомогли дровами, ми допомагали продуктами харчування, коли в них була скрута. Зараз служба у справах дітей наша добилася, що їм почалися виплати. Вона отримувала більше двадцяти тисяч на дітей. У них трошки появилися, кошти появилися і легше вже стало їм жити. От, але дуже так її трошечки підкосило те, що її співмешканець її залишив.
Жінка, зі слів селищної голови, втратила жагу до життя, перестала займатися домашніми справами та дітьми. Її намагалися підтримати односельці, надавали допомогу родині у профільних центрах.
Вони, якщо вони за два роки, місяць були на вулиці, то це велике, що вони як альбіноси біленькі.
Причини трагедії встановлюватимуть за результатами усіх експертиз.
Будуть встановлені об'єктивно всі обставини даної події та причини пожежі. Слідство розпочало кримінальне провадження <clears throat> за статтею двісті сімдесят частина друга Кримінального кодексу України. Це порушення правил, <clears throat> встановлених законом пожежної безпеки.
Що буде далі з матір'ю, правоохоронці та соціальні служби вирішуватимуть пізніше. На постраждалих чекає довготривала психологічна реабілітація.
Мультитравма полягає в тому, що одночасно відбулася і пожежа, і втрата двох братів. Відбулося ще переживання страху і можливості власної смерті. І все це разом безпосередньо вплине і впливає на стан психіки тих, хто вижив.
В залежності від віку тих діток, які врятувалися, буде проводитися і індивідуально бажано психологічна робота.
Потребує допомоги в першу чергу мама, кажуть психологи.
Акцент потрібно робити на психологічній допомозі самій матері, оскільки вона буде транслювати певне ставлення, відношення і емоційну стійкість, і розуміння ситуації дітям. І діти будуть брати ось такий її стан на себе переносити.
Рятувальники вкотре звертаються до батьків не залишати дітей без догляду, а сірники та запальнички ховати подалі.
Даний приклад, ось до чого призводять дитячі е, пустощі сірниками та запальничками. Слідкуйте за своїми дітками. За жодних обставин не залишайте їх без нагляду. За жодних обставин. Вогонь нищить все на своєму шляху, не лише майно, а забирає життя.
Сильні заморозки прогнозують на Вінниччині. В обласному центрі з гідрометеорології попереджають про другий рівень небезпечності. У найближчі дні погода буде прохолодною, утім малохмарною та сухою. Водночас опадів синоптики не прогнозують.
Вівторок і середу у нас погода буде обумовлюватись гребенем антициклону. Це похолодання визвано вторгненням холодного повітря з північного заходу. Будуть спостерігатись заморозки в повітрі від нуля до п'яти градусів. День буде тепло від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла.
Ближче до кінця тижня значно потеплішає. Стовпчики термометрів покажуть від чотирьох до дев'яти градусів вночі до плюс вісімнадцяти – двадцяти трьох вдень. Варто очікувати й невеликих дощів напередодні вихідних.
Понад півтори тисячі містян вже імунізувалися за муніципальною програмою «Здоров'я вінничан». Щеплюють охочих чотирикомпонентною вакциною Джі Сі Флю. Дозу вакцини вінничани можуть отримати за півціни. п'ятдесят відсотків вартості відшкодовують за рахунок бюджетних коштів. Після щеплення імунітет формується впродовж кількох тижнів. Програма «Здоров'я вінничан» діє у межах ініціативи «Вінничани важливі». Аби отримати щеплення, необхідно звернутися до сімейного лікаря.
Пацієнти, які задекларовані в приватних клініках, но є вінничанами, також можуть прийти до наших центрів первинної допомоги і отримати цю вакцинацію відповідно до нашої програми без наявності декларації. І також внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в нас в департаменті соціальної політики, мають право на п'ятдесят відсотків до оплати цього щеплення.
Закликають медики вінничан імунізуватися і від ковіду. Щеплюють охочих вакциною Pfizer. Фахівці констатують, динаміка захворюваності на ковід у місті починає зростати.
В нашій першій лікарні вже загоспіталізовано двадцять троє пацієнтів з ковідом, із них, на жаль, сім у доволі важкому стані. Можна отримати цю вакцинацію в один день і від ковіда, і у нас є такі випадки, ми за цим спостерігаємо, переноситься доволі легко і від ковіда, і від грипу.
Загострення сезонних захворювань. Ми запитали вінничан їх думку щодо планів вакцинації.
Проти грипу нічого немає поганого, бо, знаєш, це дійсно нормально. У мене мама завжди робить, це добре. Не так можна перехворіти, не в такій формі.
Я за вакцинацію. Проти грипу плануємо вакцинуватися, але от трохи ще прихворіли, якраз виздоровіємо і будемо, звичайно, вакцинуватися. Маленького будемо вакцинувати пізніше, тому що не можна там до скільки, до шести місяців, а я, чоловік і старший син будемо вакцинуватися.
Проти ковіда перед цим вакцинувалася, в цьому році не планую, бо перехворіла, тому не планую робити вакци... повторно бустерну дозу, а від грипу так буду вакцинуватися.
Проти ковіду не планую і проти, і проти грипу поки що також. Хоча, можливо.
Так, ми вакцинувалися, позитивно ставимося, якби за своє здоров'я переживаємо, тому ми вакцинуємося.
Проти грипу я щороку щіплюся, це дійсно допомагає, бо в мене дитина навчається в третьому класі, і коли він пішов в школу, це з першого класу він приносив або грип, або сильні вірусні захворювання, і на третій-четвертий день <laughs> у мене була та, та ж сама симптоматика.
Треба вакцинуватися, бо тому що общаюся з людьми і в тролейбусі, і в трамваях, і на роботі. Я вважаю, що треба вакцинуватися.
Кращі гравці, тренери, захисники, нападники та голкіпери. Чотири сотні завзятих отримали свої нагороди за командну гру та особисті успіхи. У Вінниці нагородили призерів першого відкритого кубку громади з футболу. У загальному заліку за кількістю перемог першість за командами Вінницької Ниви. Дівчата доводять, що для них немає нічого неможливого. І коли тримає переможна ейфорія, згадують, з кого саме для них починався футбол.
От по душі просто. У мене папина лінія.
Чому ти вибрала?
Тому що мій брат займався футболом.
Чому футбол?
Я не знаю, я з папою так рішила. Чому футбол? Брат грав, друг займався. Папа заставив.
Дійти до перемоги було нелегко. Спортсмени впродовж року зіграли кілька сотень матчів.
Всі ви майбутні чемпіони. Всі ви будете прославляти нашу Україну, наше місто.
Я хочу, щоб в кожного з вас склалася доля успішної людини. Не тільки в спорті, взагалі по життю, щоб кожен з вас знайшов себе.
Семирічний Тимур зі своїми товаришами з футбольного клубу «Леви» зайняли друге командне місце. Хлопець хоче бути як Роналдо і не хнюпає носа, бо перемоги одразу не даються.
Я спочатку думав, у дворі грав, а потім мене мама вирішила записати на футбол. То потім я пішов, почав ходити, ходити. І потім навчився лучше всіх грати. І потім на тренуваннях я всі лучше граю.
Підтримує вінницьких футболістів і міжнародна організація, яка базується в Молдові. Спортсмени отримали подарунки.
Uh, my organization, which is based
З початком повномасштабного вторгнення ми всі свої сили спрямували на підтримку українців в Україні та українців у Молдові. Ми вважаємо, що футбол – це той інструмент, який допомагає надихати дітей, дозволяє їм зібратись із силами.
Міській асоціації футболу у Вінниці лише рік. Її голова Юрій Максименко каже, що за підтримки влади та міжнародних партнерів командам вдався потужний старт, то будуть і перемоги на міжнародній арені.
Нам дуже приємно, що ми проводимо змагання не тільки для діток, які проживають в Вінницькій міській територіальній громаді, а також і в Вінницькій області. У нас є можливість, є інфраструктура, вистачає стадіонів, ігрових майданчиків, які побудовані в комунальних закладах Вінницької міської ради.
Подвійна радість за доньок-переможниць і у захисника Богдана Барабаша. Старша Софія хвалиться кубком, молодша Соломія нагородою як краща воротарка. Військовий прийшов на захід, аби подякувати за сили, які вкладають тренери та організатори у молодь.
Ми, з своєї сторони, як військові, зробимо все, щоб ви жили в мирі. Вам наснаги, ніколи не вішати ніс, шлях тернистий, успіхів! А вам дякую всім!
Завершивши чемпіонат, спортсмени, тренери та організатори вступають у новий запеклий ігровий сезон.
У руках пензлі біля шкільного паркану учні, батьки та вчителі. Кожен шукає свій фрагмент для творчої розмальовки.
І ми обрали український орнамент як символ українського, як символ того, що ми живемо в Україні і нам дуже дорого все те, що з нею пов'язано.
Разом з мамою вишити паркан прийшов третьокласник Владислав. Каже, розмальовувати легко, є підказки від вчителів. Кожну клітинку попередньо позначили червоним або чорним кольором.
Класно, прикольно.
Сучасно українському стилі.
Отак, от як Україна, люди об'єднуються, так і ми клітинка до клітинки об'єднуємо червоне і чорне. Е, і все буде, і все буде гарно, і все буде Україна.
Поруч своє мистецтво відтворюють на папері учні молодшої школи.
Україну і так, ну, цвіти, сердечки.
На плакатах золоті колоски, червоні маки та синє небо. Кожну деталь великих листівок учні старанно вимальовують, аби готове передати на позиції українським захисникам.
Щоб вони на позитиві були, щоб розстрілювали цих москалів.
Напередодні була проведена ярмарка, і ми вже зараз очікуємо на дрон, який збираємось передати військовим. І разом з цим дроном ми хотіли би передати наші плакати та листівки від малечі.
Арт-проєкт «Україна вишивана» організували в межах патріотичного марафону.
Юна поетеса Дар'я Головко зібрала шістдесят шість тисяч гривень та шістдесят євро під час власного благодійного літературного вечору. Від початку повномасштабного наступу сімнадцятирічна вінничанка весь час волонтерила. Однак вперше виручила гроші завдяки своєму таланту. Під час літературного вечору Дар'я провела аукціон та лотерею, аби виручити якомога більше коштів. Усю суму поетеса направить на придбання автівки українським захисникам.
На його питання відповідають закордонні посли, експерти, політики, мери прифронтових міст, зірки шоу-бізу та спорту. За період повномасштабної війни записав понад півтори сотні ексклюзивних інтерв'ю. Знайомтесь, Кирило Передрій, наш колега, наймолодший журналіст України. Хлопчині тринадцять, мешкає у Покровську на Донеччині. Успішно веде власний ютуб-канал «Цікаво». А починав кар'єру кілька років тому з інтерв'ю із кішкою.
Опишіть ситуацію, коли ви покусали о, рідного хазяїна.
То все не я, то схожа кішечка, красива така. І то взагалі постанова.
Який ваш улюблений співак?
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Сьогодні Кирило дає інтерв'ю для телеканалу «Віта». Селфі з моїм мікрофоном. І одразу пост в Інстаграм. В соцмережах він шукає героя свого інтерв'ю.
Зрозумів одне, ця професія нелегка. Чому?
Тому що насправді не так легко домовитися про інтерв'ю, і дійсно дуже складно, коли ти домовляєшся з дуже впливовою особою, відомою особою, це дуже складно.
Якщо довго не приймають в друзі, пише в особисті.
У мене вже є в голові питання. Ну, тобто вони не чіткі, вони формуються при тому, коли вже за декілька, коли я домовився, я вже формую чіткі питання. Тобто, а якщо я домовився, якщо я подзвонив, то я вже знаю, що спитати.
Так познайомився із вінницьким міським головою. Написав йому лист. Цікавився, як живе Вінниця у воєнний час. Відповідь отримав швидко і запрошення. Ось і подробиці спілкування з мером міста, яке за останній час стало домом для багатьох, хто шукав прихисток.
Коли востаннє ворог обстрілював Вінницю?
Ну, він обстрілював буквально на минулому тижні, коли в суботу, з п'ятниці на суботу, якраз у нас було, була серйозна атака. От, група шахедів, близько тридцяти шахедів летіло в бік Вінниці і поряд з територіальною громадою Калинівкою. Ну, от, біля двадцяти шахедів було знищено, але, на жаль, деякі з них попали в об'єкти інфраструктури.
Ну, а скажіть, будь ласка, от...
Але, вибачте, саме головне, що не було жертв.
Так. Жертв
Саме в цій, в цій атаці, тобто людських жертв не було, ні поранених. Тому вже, знаєте, люди вже, в принципі, розуміють, що якщо є повітряна тривога, то необхідно шукати безпечне місце.
Говорили про безпечне освітнє середовище, допомогу Вінницької громади в обороноздатності країни. До бесіди готувався Кирило ретельно.
У багатьох, скажу так, подіях бере участь у Вінниці Володимир Гройсман. Він очолює гуманітарний штаб.
Так, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Він був міським головою Вінниці два терміни.
Так, він, він, він був два терміни. В дві тисячі шостому році його обрали міським головою, потім в дві тисячі десятому році його переобрали. До речі, він був один із самих молодих міських голів обласного центру на той час, йому було всього-навсього там двадцять вісім років. Ну, от, і, і в дві тисячі чотирнадцятому році в лютому його запросили вже після Революції Гідності, його запросили в уряд працювати міністром регіонального розвитку.
Сергій Моргунов каже, розмова вийшла цікавою, хоче побачити це інтерв'ю.
Журналіст, в першу чергу, це такий місточок між аудиторією і там представниками, ну, будь, будь-якими, там, чи міська влада, там, чи просто е, представники влади, бізнес і так далі, для того, щоб люди більше орієнтувалися в тому, що відбувається, які є плани, які є можливості, які є виклики. Тому це <clears throat> таке спілкування, воно в першу чергу важливо для людей.
Кирило – яскравий приклад, що бажання рухає людину вперед.
Тому що бажання головне, досвід можна напрацювати, це мій девіз такий, і ким би ти не був, рухайся вперед.
Хлопець, втомлений довгою поїздкою в потязі, купою нової інформації, але готовий слухати історію Вінниці. Почали з вежі.
Якщо, наприклад, десь була пожежа, тут же били в дзвін, а дзвін був подарований, він був там трошки вище нинішнього годинника.
А ще Кирило цікавиться ексклюзивними авто. Залюбки розглядає унікальні експонати в музеї моделей транспорту.
Це всі «Форсаж», фірма «Форсаж», Скубіду, Грут. Ну, це ми знаємо, да? Це що, Бетмен?
Сподобалась і експозиція мікромініатюр.
Якою кілька...
Найменший в світі, так?
Да.
Поставив собі ціль – перехопити естафету в Дмитра Комарова і поспілкуватись з президентом України. Та вже майже рік чекає на ексклюзивне інтерв'ю. З ким саме, поки тримає в секреті.